S23 та S23+. Новинки Samsung, які у 2023 році назвали вже топ-андроїдами. Я користувався цими смартфонами і, повірте, мені є про що вам розповісти. Розмір, ємність акумулятора та вага. В принципі, це всі відмінності між версією S23 та версією Plus. Ну і, звісно, ще ціна. Я користувався версією Plus і користуюсь нею вже більше 2 тижнів. Що можу сказати? Я в руках тримаю такий гарний, впевнений iPhone. Так, на жаль, в дизайні якихось саме самсунговських фішок, ну тут мінімальна кількість. І на відміну навіть від S22 їх тут стало ще менше. Тут змінили трішки кнопки управління, по-іншому модулі камер, і в принципі це все. Ну, майже все. І те, мабуть, це все зроблено для того, щоб просто заробити на нових чохлах. Що відмічу, що він легший за подібну модель iPhone, і в повсякденному житті мені це було помітно. І ще класна задня матова поверхня. Вона не залишає відбитків пальців на собі. Ну майже.
Весь цей час без чохла і Gorilla Glass Victus 2, як бачите, робить свою справу. Смартфон залишився без подряпин, як і модулі камер, що з їх розміром та випиранням дуже важливо. В мінуси я закинув гострі кути телефону. Так, саме гострі кути в телефоні, який навіть не може стояти у себе на ребрі, бо має заокруглення. Дискомфорт відчувається навіть не при довготривалому використанні, а після приблизно 10 секунд. На руці з'являються помітні сліди від надавлення та неприємні відчуття, ніби по тобі поводили дуже тупим ножем. Яскравість тепер у всій лінійці S 1750 ніт, і вони дають про себе знати. І тут взагалі питань немає. Запасу не те, що вистачає для роботи на сонці, його навіть більше, ніж потрібно. Моя порада – ставте адаптивну яскравість, а то декілька разів прокинувшись і подивившись в телефон, я ледве не зробив корекцію сітківки. На жаль, сам дисплей не отримав видимих змін, але якість залишається на висоті. І це точно один з кращих дисплеїв в смартфонах на даний момент. З шимом нічого не зробили, його показник дуже великий. Якщо ви чутливі до цього, як і я, то на початку буде тяжко довго дивитись відео. Але, чесно кажучи, через 2 тижні вже майже не звертаю на це уваги.
В попередній моделі ми могли зустріти дві варіації процесорів – Exynos та Snapdragon. І нарешті, нарешті всі ці суперечки, що ж працює краще, зникають. Тому що Snapdragon 8 Gen 2 просто виграє у них двох. Так, як показують тести, приріст потужності на 30% в порівнянні з попередньою моделлю. І це круто, але і тротлінг став помітніший. І це прискорення швидко нівелюється при довготривалому нагріві. Але, в принципі, в повсякденному житті ви цієї різниці не помітите, в принципі, як і приросту цієї потужності.
Виходить, що любителі тестів не задоволені, а всім іншим різниця непомітна.
Що стосовно софту, я вже встиг зловити декілька багів. У мене просто залагав Instagram. Невже загрузка короткого відео і накладання на нього музики призвела до неможливості користуватись додатком? Тут врятувало лише повне перезавантаження. Не дуже круто, якщо ви записали унікальне сторіс, а потім просто його втратили. Другий баг стосується зависання додатку камера. Телефон був абсолютно паралізований. Можливо, є якісь суперечки між новим процесором та софтом, однак це потрібно мати на увазі. Відносно нагріву, телефон залишається постійно теплим, десь 33-34 градуси. Це не дуже приємно на рівні відчуттів, але зараз ще доволі холодно. Цікаво, яким буде досвід користування в спеку, чи передбачили спеціалісти з Samsung. В PUBG я сміливо встановив Ultra HD, і так, з цією задачею телефон справляється. Але грати мені було некомфортно, я відчував затримку в дальності та швидкості промальовки. Це не давало мені можливості в деяких моментах швидко реагувати, тому я знижував якість. Ось що мене порадувало, так це швидкість розряду під час геймінгу. Телефон втрачав заряд повільно і рівномірно. Респект за впевненість у відсотках акумулятора, а то, як це зазвичай буває, ще не встиг і одну каточку зіграти, а в тебе вже зі 100 до 50% скотилось. Так, акумулятор у моделях виріс на 200 мАч, але видно, що без роботи над алгоритмами це збільшення не дало б такого результату у 30 додаткових відсотків автономності. Заряд живе впевнений день, а ось в комплекті лише провід. З нової оболонки One UI 5.1 маю дві корисних для мене плюшки, і то одна з яких вже давно радує Apple користувачів. Це вирізання предмета або людини за допомогою натискання на фото. А друга – це багатозадачність екранів. І для мене тут, мабуть, поки що і все. А ось пришвидшити та покращити роботу сканера обличчя їм не дуже вдалося. У важких сценаріях освітлення телефон інколи взагалі відмовлявся ідентифікувати мене. Також йому важко працювати, якщо я тримаю телефон під кутом. Коротше, лише достатня освітленість і прямо навпроти обличчя. Та і так він працює повільно. Зате швидкий сканер. Селфі-камера, яка була покращена на 2 мегапікселі, робить хороші знімки. Особливо мені сподобався портретний режим. Дуже помітним виявився час відповіді камери. Якщо я роблю рух головою, то на екрані я роблю цей рух, але з затримкою. І це виглядає ніби в фільмі жахів, коли твоє відображення в дзеркалі живе окремо від тебе.
Всі інші камери, на жаль, взагалі без змін. Це залишаються дуже гарні та детальні фото, гарне макро, але процесор дає своє. Як на мене, S23 менше промахується. Навівши камеру та натиснувши кнопку, я впевнений, що отримую гарний знімок без всіляких неочікуваностей. Ні для кого не секрет, що процесор, алгоритми та їх робота прямо пропорційно впливають на якість зйомки. І Galaxy S23 – це ще одне підтвердження цьому. По відео ми маємо 8К в 30 FPS з наявною стабілізацією в цьому режимі. І це покращення з рубрики «Не дякуйте». Що стосується якості самого відео, зображення має насичені кольори, і що, як мені здалося, вони більш насичені, ніж в житті. Для мене це, звісно, плюс, адже я людина, яка залежить від соціальних мереж. Але якщо ви приверженець оригінальних кольорів, то welcome заморочуватись у Pro режим.
Звучання цього смартфону для мене було приємним, і за час користування я жодного разу не відчув якоїсь підміни. Звук тут достатньо глибокий та навіть в міру басистий, але при викручуванні на максимум все-таки відчуваються такі компресійні артефакти. Ну, хоча тут запасу гучності достатньо, і моя золота середина була, 60%, це от максимум, на якому я слухав. А ось що мені дико не сподобалось, так це розташування мікрофонів. І під час гри я постійно закривав його рукою. І єдине рішення, яке я знайшов, це тримати телефон якось по-іншому. І, вибачте, грати ось так, ну блін, не дуже зручно. Порівнюючи S23 з попередньою моделлю S22, ми дійсно отримали якусь невелику кількість покращень. Але так, тут все, як і просили, офіційні моделі S на Snapdragon. Як то кажуть, отримайте та розпишіться. І, в принципі, це все. Я не знаю, до чого тут навіть причепитись. Ну, хіба що до ціни. Так, по співвідношенню продуктивності камер та підтримці це найкращий Android. І забув сказати, що оновлення Android-системи на всі S-лінійки будуть виходити до 28-го року. Так, ось так. Але, блін, come on, де інновації? Змінити серце смартфону і все, ну, цього, як на мене, недостатньо. Зробіть хоча б якийсь аналог Face ID. Ну, я не знаю, ці інновації вже років 5. Ну, блін, Samsung, хто, як не ви? Так, давайте робіть щось. Ну, ось такі мої думки. А що думаєте ви? Ви знаєте, що робити.